І всім hello, друзі, з вами я Volt. І сьогодні я буду грати серію штрафних з Флентом. <laughs> Коротше, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і Флент перший на воротах.
Камеру. Так, друзі.
Ну я перших, в принципі, перших, в принципі, б'ю.
Ось я тут стою.
Головне, щоб камери не попасти.
<laughs> Буде прикольно, до речі. Давайте я перший на ворота.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Так! О, до речі.
Це ще не кінець. Це ще не кінець.
Просто що з моїм, з, з моїм коліном.
Я заб'ю.
Просто дві камери. Дві камери.
Я ще заб'ю зараз.
Не думаю так. Давай.
Та йо-моє!
Не. А потім Volt буде стояти на воротах.
Ага.
Бий.
Да!
Ні, бул, не було.
Ну як?
Друзі наші.
Як? Все можливо, я не знаю.
Зачекай. Пробачте тут, я переставлю вас. Ой, мою.
М'яч трохи здутий.
А це не помішає нам. Ні, я її назад поставлю. Чому воно мене?
Ну, коротше, давай.
Зачекай.
Ми, до речі, друзі, б'ємо десять разів. Я ударив уже три рази.
На камеру.
У мене ще сім ударів.
Так, я трішки камеру Volt переставлю, тому що палка, на якій в мене стоїть телефон, закриває трішки. Все, все добре. Бий!
Так, дев'яточка! І ще там ззаду літеру Рон...
Може, ми будемо навіть знімати з другого ракурсу, так що...
ім'я Роналду і ще й цифру сім. Це взагалі просто пушка.
Лови пас. О, в бананку прям!
Коротше, у мене шість ударів.
Volt шість ударів залишається. І він забив тільки один гол. Ти забив тільки один гол, так?
А у мене ще шість ударів.
Ай.
Так! А тут.
Що ти там показуєш? Це взагалі-то складно.
О, ні!
Сюди. Просто сюди.
Вау!
Дуже сильний був.
Якщо злякались, ставте лайк. Лови. Лови подачу.
Якщо, якщо Флент ударив слабо, поставте мені лайк і Фленту.
Та. Я не дуже сильно б'ю. <laughs> Вон Volt. Ось Volt. Бий!
П'ять ударів.
Такий нуль. Блін, два гола, це так обидно.
Ай.
Штрафний не вдався.
Ну що, промазав. Що сказати? Промазав? Так промазав.
Лови пас!
Зловив твій пас.
Вау! Я чуть не впав. Як ви думаєте, в кого буде більше голов? Голів? Та стоп, не считалось.
Дев'яточка!
Я з підписниками роз... Я з підписниками розмовляв, не считалося.
А, все считалося.
Ну окей. Як ви думаєте, хто виграє?
У мене чотири удари, друзі.
А, трішки далі відійди.
У мене чотири удари.
Ні! Ви не бачили це, на... але Volt забив гол.
До речі, друзі, напишіть в коментарях, скільки я вже забив. У мене залишилось три удари.
Ти сам казав.
Скільки у мене залишилося, напишіть в коментарях.
У мене погана пам'ять, я забув, скільки в нього залишилось. А потім? Та не було б.
Згоден з Флентом не було. Два удари. Але я знову стану на одну позицію.
Так. Я тут.
Два удари.
Бий!
Давай! Дуже сильний був удар мій.
А, все, тебе залишилось?
Ні, у мене ще один удар. Один.
Один удар. Давай.
Мессі.
А тепер Volt стає на ворота, а я б'ю!
Yes.
Він не заб'є.
Став.
Зачекай. Зараз кое-що, кое-що підписникам скажу.
Що ти їм скажеш, а?
Друзі, підпишіться на канал.
І поставте лайк.
І на Volt канал.
Поставте лайк.
І на канал Volt підпишіться та поставте йому лайк.
Давай, бий швидше.
А я перший удар!
Зарядив куди попало, короче.
Ой! Е. Так, я промазав.
Все, йди. Іди.
Давай. Давай пас.
Не зловив. Давай, став. Тебе дев'ять ударів. Уже вісім.
А знаєш що?
Що?
Як що?
Дуже слабо. Сім.
Я Сігма, крутого Сігма, Сігма, Сігма.
Я вже їх рахую, бо він пром... Він всі промаже. Він всі промаже.
Если б ми спили пенальті.
Звісно, ти.
Блін! Перельот! Перельот.
Тупо. Ви знаєте, він я, якщо б я кінчиками пальців, може, ви не бачили, якщо б я кінці, кінчиками пальців не зловив, його б не відбив, воно б залетіло в дев'ятку.
Да!
Друзі. У тебе шість ударів. Зачекай. Бей. І він промазав. Так, друзі.
Давай!
А ну зараз ось. Оп.
Раз, два, три.
Ну, знов не попадає. Ну, розумієте, це. Так, друзі.
Скільки мене ударів залишилось?
О, чотири. Іди. Я ж казав, друзі, що він ніколи не заб'є.
Штрафний, блін!
Ніколи він не заб'є. Ну навіть так не забив. Три удари.
Юлочка!
Реально?
Да!
Коротше, ну, друзі, я думаю, ви напевно бачили, як, як я пробив.
Так.
Ух!
Пробачте.
Так, іди, у тебе два удари залишилися. Ну, ладно. Так.
А я казав. Б'єм ближній штрафний.
Іди давай. Який ближній штрафний? Нема ближніх. Є ближні штрафні, але не такі близькі.
Ось ближній штрафний.
Давай, тобі даю забити. От, друзі, от розумієте? Я йому дав забити. Ну, бля, капець. Розумієте?
Геніальна людина. У мене, у мене є один удар.
Я йому дав просто забити. Я йому. Я.
Забити хоч один гол.
Я. Я тут, розумієте. Я тут стояв. Він міг просто сюди ударити і все. Ну, і перельот. Один удар. До речі, залишився, друзі. І він його теж не проб'є. Стопудов. Стопудов ставлю.
Давай, я б'ю.
Так. Так, друзі. Він б'є останній удар. І ні! Не забиває.
Нуль, шість.
Ой, який ти нуль забив.
А ти?
Будемо закінчувати, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь. Ну і всі. Ну і до нових зустрічей.
Всім пока.